Церква як совість. Я не знаю, як у вас, але я совість, вона постійно в опозиції до мене. Якщо щось не так роблю, вона повинна казати. Вона не повинна йти за владою або за людиною. Вона повинна чесно бути голосом Божим в кожному із нас. Є інформація від такі піанії, що вже шестеро загиблих, якщо одна рідня життя. І де тут Бог? Це, це, ж, це ж драматичне питання. Де Бог? А де був Бог, коли вбивали Ісуса? А де був Бог, коли зруйнували Це не є відповідь на моє питання. Це, це є, якби наше життя тільки було на цій землі, то ясно було б, все ми тримаємося за це. Але людина створена Богом для вічності. Mm -hmm. Бог створив нас для любові, для того, щоб ми служили один одному. Mm -hmm. Але в даному випадку це та ціна, mm -hmm. яку на жаль платить наше суспільство сьогодні за те, щоб ми жили. Чесно і справедливо, жахлива ціна. Я завжди казав, господи, не вже.